Біль в коліні – дуже часта причина звернення до мене як до реабілітолога. Сьогодні розглянемо варіант, коли у вас з'являється біль при підйомі певної ваги чи при ходьбі в коліні попереду. Причинами цього є те, що ви занадто сильно використовуєте квадріцепс і саме коліно зміщається вперед. Із-за цього з'являється стиснення в коліні і перенатягнення ваших зв'язок, тому виникає біль. Сьогодні розглянемо, як це усунути та запрацювати інші м'язи. Як завжди, попрацюємо блочно, буде три блоки. Це міофасціальний реліз, розтягнення та потім зміцнення м'язів. Тому почнемо з першого блоку. Для першого блоку нам знадобиться щось з цих предметів. Можна використовувати класичний рол, якийсь пружньо-твердий м'яч для масажу і звичайний футбольний, баскетбольний. Сьогодні ми виберемо регбійний м'яч. Зараз ми проведемо міофасціальний реліз нашого квадріцепса та прямого м'яза стегна, тому що вони дуже сильно участвують при такому русі і вони починають домінувати, і за цього постійно ви їх використовуєте і з'являється біль. Вам необхідно лягти на підлогу і розмістити на передній частині стегна наш м'яч чи рол. І плавно, проходячи по стегну, ви будете зустрічати зони, які будуть доволі болючі. Ваша ціль – затриматись на цих зонах, спокійно глибоко дихати та паралельно бажано ще пити воду, для того, щоб покращити гідратацію ваших волокон. І проходячи дуже повільно по вашому стегну, ви знаходите ваші больові зони. Затримуйтесь на цих зонах. Трошечки можна навіть робити проворот стегна навколо осі, для того, щоб краще знайти тверді м'язи. І відповідно, коли ви його знайшли, залишайтесь на ньому, дихайте і проминайте. Коли ви доходите до верхньої частини стегна, вам треба трошечки розвернутись боком. Продовжуйте рухатись аж до вашого таза. У вас так само цей прямий м'яз стегна буде трошки уходити в сторону, ваша ціль його тут теж діставати. І доходимо аж до тазостегнового суглобу. Далі задача розпрацювати м'яз, який знаходиться у нас попереду на гомілці. Ви розміщаєте ваші пальці, так само проходячи, змінюючи волокна, знаходите ваші тверді волокна і натискаєте. Тут вже треба буде зусилля вашої руки, тобто ви рукою вашою протискаєте ваш м'яз. Якщо вам не вистачає сили в руці, то зараз використаємо м'яч. Ви так само розміщаєте м'ячик на підлозі, але вже м'язом розміщаєтесь зверху на м'ячі. Опираєтесь на свої долоні і регулюєте тиск, з яким ви давите на м'яч, тому що біль може бути доволі суттєвим. Знайшли, зробили помірний біль і стараєтесь так само розслабитись. Другий блок. Нам необхідно ці м'язи розтягнути. Зробимо це наступним чином. Ви стаєте на ногу, де у вас болить коліно. Якщо вам твердо і з'являється дискомфорт, підложіть собі якусь подушку чи коврик. Якщо нам болить наше ліве коліно, то ми відповідно розтягуємо лівий квадріцепс. Інша нога попереду. Ваша задача – підтягнути живіт для того, щоб ваш копчик Потягнувся вниз. Ви робите ось таке зусилля вашим животом. Після цього зміщаєтесь тазом вперед і ви вже відчуєте сильне-сильне натягнення в вашому квадрицепсі. Не руйнуючи ці всі позиції, натиснути носочком на підлогу. Сильніше відчуєте розтягнення в квадрицепсі. Якщо дуже важко, розслабляєтесь, знову підтягуєте живіт, знову зміщаєтесь вперед і знову натискаєте. Розтягнення буде дуже сильним і насправді дуже дискомфортним. Можете працювати серійно. Тримаєте десять секунд, відпускаєте, відпочиваєте і знову підтягуєте живіт. І ось таким чином від десяти до двадцяти повторень розтягуємо наш квадрицепс. Ваша задача буде розтягнути гомілку попереду. Розміщаємося ось таким чином на підлозі, носок повністю лягає на підлогу. Ми не тримаємо розтяжку постійно під зусиллям, а в динаміці рухаємося. Зміщаємо вагу на ту ногу, яка в нас болить. Повернулись. Ви відчуєте розтягнення на гомілці попереду, так доволі сильно. І ось таким чином ви можете рухатися. Ця розтяжка доволі легка, тому виконуємо біля п'ятдесяти повторень. Ваша ціль, щоб м'яз розслабився, щоб він не напрягався, тому що він може себе захищати і почати напружуватися. Супер, ми пройшли два блоки. Це міофасціальний реліз та розтягнення наших м'язів. Зараз ми попрацюємо над зміцненням м'язів, які відстають. В цьому блоці ми використаємо ось таку еластичну резиночку, кріпимо нашу резинку за якусь поверхню. Це має бути не вище вашого таза, десь висота стегна. Ми розміщаємо нашу резинку під коліном. Вона провокує нас на зміщення, яке ви використовуєте постійно, за якого у вас і дійсно болить коліно. Підйом ваги з ось таким зміщенням коліна вперед. При ходьбі, коли ви робите крок, у вас коліно сильно уходить вперед. Ви стаєте на одну ногу. Резинка дуже сильно тягне вас вперед. Ваша ціль – створити супротив. Тобто ви повертаєте вашу ногу назад. І ось таким чином потрібно карбувати в пам'яті будь-який рух, щоб не було ось цього зміщення. І, наприклад, сьогодні ми використаємо ось такі нахили. Ми стаємо на одній нозі, контролюємо відсутність зміщення в коліні вперед і робимо нахил до нашого стегна. Ціль – це максимальний контроль, тобто, щоб нога не зміщалась вперед. Коли ви нахиляєтесь, ви максимально тримаєте коліно на місці. Так, коліно згинається, але ще за рахунок того воно згинається, що ви відводите попу назад. І уявимо, що ви або піднімаєте вагу, або просто нахиляєтесь за чимось. Дуже важливий контроль. Тут теж буде працювати ваш квадрицепс, але він вже буде працювати у вас не ось в такому режимі, а в режимі підтримання коліна. Дуже важливо, щоб цією вправою ви сформували в собі звичку не зміщати коліно вперед при певних рухах. Цей рух можливий в нашому тілі, але коли ви це робите під навантаженням або дуже багато повторень впродовж дня, наприклад, при ходьбі, то ви отримуєте з-за цього біль. Тому ціль ваша не перевантажувати коліно в ось такому напрямку. Використаємо ще одну вправу – підйом навшпиньки.
Теж дуже важливо не змістити попу вперед, тобто не підніматися ось таким чином, тому що це теж буде перевантажувати ваше коліно. Ваша ціль – навчитись підніматись вгору, утримуючи попу під собою. І поки що використаємо самий простенький варіант, це коли ви просто на підлозі стоїте і ваша ціль піднятись. При цьому ви маєте контролювати, що ваші всі пальці стоять на підлозі і амплітуду трошки збільшуєте. Чим вище, тим, тим краще. Знову контролюємо зміщення, його не має бути. То ви маєте піднятись, при цьому таз під собою. Можна використати підвищення для цієї вправи, воно набагато ускладнить вправу. При цьому теж задача ваша не зміщати коліно вперед і не підніматись, а забрати попу під себе, коліно знаходиться над п'яточкою і ось таким чином здійснювати підйом. З цього положення ваша литка буде розтягнута, при цьому ще потрібно втримати баланс. Старайтеся, щоб всі пальці притиснулись, особливо великий і мізинець. Ви маєте відчувати, що вони притискаються до підвищення. І контролюємо те, щоб коліно не зміщалося ось так вперед. Тобто ціль, підйом і контроль коліна, щоб він залишався над п'яточкою. Нагадаю, біль в коліні може бути по багатьом причинам. Сьогодні ми розглянули тільки одну причину – це перевантаження коліна за рахунок його зміщення вперед. Якщо ви це відчуваєте при такому русі, використовуйте наших три блоки. При регулярному такому виконанні і саме головне – це вкарбування в пам'яті руху таза назад і без зміщення коліна, ви відчуєте набагато швидше полегшення і біль в коліні перестане вас турбувати. Підпишіться на канал для того, щоб не прогавити інші відео з коліном, тому що буде серія вправ з коліном. Тренуйтесь здорово та з розумом. Бажаю вам полегшення та повноцінного здорового життя.